Вітаю глядачів. У нас середина жовтня двадцять третього року і масове збирання яблук. Бачите, в цьому році нас побив град і яблуко відправляємо на сік. Ціна зараз три п'ятдесят. Ось така техніка до нас приїжджає. КАМАЗ з прицепом. Яблучка беремо погрузчиком і перевертаємо, відправляємо на сік, на завод. О, техніка працює гучно, так що вибачайте.